Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це Spyderco Swayback тайванської серії дизайну Marcina Slysz. Здається, так він читається польською. Поправте в коментарях, якщо помиляюся. Для розбірки нам знадобляться дві біти Т вісім для осьового і Т шість для всіх інших гвинтів. Починаємо з осьового. Відкручується він з будь-якої сторони. Тепер знімаємо плашку. Осьовий, який складається з двох частин і теж розкручується. І відкручуємо решту гвинтів. Кліпса, бонки, сухар. Тримається на двох гвинтах. Також напресований на оці два штифта і досить туго на них сидить. І відкручуємо два стопорних піни. Це особливість цього ножа. Звертаємо увагу, що один пін майже не тримається, інший досить туго запресований. І виймати його треба обережно. Зроблю це, напевне, не на камеру. За виключенням оцього піна, ножа розібрано. Починаємо огляд деталей. Плашки або частини корпусу, лайнерів тут нема, титанові, з ось таким цікавим фінішем. Схоже на анодування і стоунвор зверху. Товщина середня плашок три і дев'ять міліметра. В кожній плашці маємо ось таку поліровану частину під шайби. Також в кожній плашці маємо вибірку під стопорні піни глибиною один і вісім міліметра. Фрейм теж має товщину три і дев'ять по робочій частині і звуження до один і два міліметра в точці згину. У плашці з фреймом маємо антипровороти під осьовий і бонки і заглибину під овертревел сухаря. Також в кожній плашці є ось такі дивні заглибини, призначення яких я не зрозумів, можливо, щось технологічне, на полегшення не схоже.
Сухар сталевий, ось такої форми, тримається на двох гвинтах, що вкручуються в титан, і двох штифтах у фреймі. Також зверху маємо виступ овертревела і маємо запресовану керамічну кульку детенту. Зі зворотнього боку є отвір, який дозволяє кульку в випадку чого замінити. Гвинти закручуються в потай. Клин. Ось такий ворнкліф з слабо вігнутими спусками, товщиною три з половиною міліметри, зведений досить тонко, нуль чотири нуль сорок п'ять по всій довжині ер ка. Проточений до самого рікасу майже, заточної дульки нема. П'ята оброблена ось так і має дещо півсферичну форму. Також в клині маємо вибірки під стопорні штифти діаметром біля чотирьох міліметрів, глибиною два міліметри. З іншого боку, відповідно, посадка під гвинт з потаєм. Отвір під кульку детенту виглядає ось так. В точці заходу якоїсь особливої обробки нема. Осьовий втулка двостороння, симетрична, з лискою антипровороту, діаметром чотири з половиною міліметри, довжиною вісім і дев'ять міліметрів. Осьові гвинти. Два однакових, різьба ем три, довжиною три міліметри. Діаметр шляпок гвинтів п'ять і вісім міліметрів. Шайби металеві, зовнішній діаметр вісім з половиною міліметрів, внутрішній чотири з половиною, товщина нуль п'ять міліметра. Я їх вже трошки почистив. Упорні. Тут цікаво. У мене нема достатньо точного приладу, щоб побачити різницю в діаметрі, але один з них сідає в натяг у посадку, а інший досить вільно в ній сидить. Тобто різниця в діаметрі таки присутня. Але штангент до десятки її не бачить. Діаметр цих упорних три дев'яносто п'ять міліметра, довжина чотири міліметри, з яких, пам'ятаємо, два міліметри це посадка, а значить два міліметри робоча частина упорного. Бонки декоративні, змінного діаметру, загальною довжиною сім з половиною міліметрів. Довжина робочої частини чотири з половиною міліметри. Діаметр коливається від чотирьох до шести з половиною. Діаметр посадок три з половиною міліметри, висота півтора міліметра кожна. На одній з посадок маємо лиску антипровороту.
Гвинти. Корпусні або гвинти бонок мають різьбу М два з половиною довжиною два з половиною міліметра і діаметр шляпок чотири і два міліметри. Гвинти сухаря і гвинти упорних штифтів мають різьбу М два, діаметр шляпок три з половиною міліметри, але трохи відрізняються довжиною. Гвинт сухаря має довжину різьби два міліметри, гвинт упорних два з половиною. Гвинти кліпси три однакові, теж різьба М два, але довжиною вже чотири і три міліметри і діаметром шляпки теж три з половиною міліметри. Ну і власне сама кліпса. Гнута, сталева, один міліметр товщиною, зі стандартним спайдерківським розміщенням отворів. Ось тут буде зображення. Ось у нас запчастини і закінчилися. Переходимо до збірки. Збірку починаємо з прикручування упорних штифтів до клина. Головне не переплутати, куди садиться штифт, а куди закручується гвинт. Гвинти дуже малі, тому теж обережно, їх легко загубити. Закручуємо до упора, але без фанатизму. Як я казав, один штифт сідає дуже сильно в натяг. З ним треба обережно. Відкладаємо клин, як я казав, треба обережно. Наступний крок – прикручуємо сухар до фрейму. Складна форма сухаря дозволяє його правильно орієнтувати. Неправильно його посадити майже неможливо. І так само обережно прикручуємо гвинтиками. Так, наступний крок. Прикручуємо до плашки з фреймом відповідні бонки. Вставити їх неправильно неможливо, оскільки не дасть лиска антипровороту в корпусі. Теж закручуємо без фанатизму. Гвинти слабо магнітяться, тому обережно не загубити. Наступний крок. Беремо осьову втулку і закручуємо в неї один гвинт. Для більшої надійності додаємо крапельку фіксатора.
Затискаємо руками без фанатизму. І вставляємо осьовий на місце. Додаємо трошки мастила і саджаємо шайбу. Клин і другу шайбу. І накриваємо другою частиною корпусу. Вона має отак защолкнутися. Тепер можна знову таки руками, без фанатизму, закрутити осьовий. Зараз поки просто для фіксації. І закрутити гвинти корпусу. Закрутили. Тепер переходимо до фіксації осьового. Відкручуємо. Додаємо краплину фіксатора. Цей осьовий схильний до легкого розкручування, через що з'являється мікролюфт. І закручуємо. Трохи підтискаємо, перевіряємо центровку, перевіряємо люфти, люфтів нема. І прикручуємо кліпсу з потрібного нам боку, вона двопозиційна. Кліпсу прикручуємо без фанатизму, оскільки різьба в титані, і її трошки легше зірвати, ніж сталеву. Поки просто наживляємо, орієнтуємо кліпсу так, як нам треба, і закручуємо гвинти, пам'ятаючи про без фанатизму. Ось таким чином. Перевіряємо, щоб все працювало, і ніж зібрано. Так, загальні враження від ножика. Цікавий. Такий собі дизайнерський титановий джентльмен з хорошою механікою, без люфтів, простим конструктивом з мінімальною кількістю деталей і деякими цікавими рішеннями. Того, що сподобалося. Різучий, тонко зведений клин з хорошої сталі C T S X H P, досить такого гарного розміру, з вігнутими спусками. Антипровороти всюди, де потрібно. Тобто наявність фіксатора не буде сильно заважати розібрати ножа.
Хороша реалізація сухаря. Він одночасно і досить щільно сидить, і не намертво запресований. Тобто не ускладнюється обслуговування і заміна кульки у випадку чого. Сподобалася ідея з двома штифтами. Хоча трошки незрозуміло, чому вони все-таки різного діаметру. Тобто один майже запресовувати треба в отвір, інший туди спокійно і вільно заходить. Це або якась неточність у виробництві, або так і задумано. Тому що, оскільки я не підбирав отвір, в який вставляти який штифт, в обидва отвори один із штифтів заходить в натяг. Може, це так треба. При цьому люфта нема. Ні вертикального, ні поперечного. Особисто мені ніж ергономічно не дуже зайшов, але в принципі для відносно невеликого джентльмена це не критично. Ось, в принципі, і все.